Життя біжить, його не зупинити, не повернути час уже назад. Ніхто не знає нам ще скільки жити, та треба готовим бути в кожний час. Можливо, можливо, завтра ми вже не проснемось і не побачим сонце золоте, і не побачим те блакитне небо, і не відчуєм більше теплоти, і не відчуєм більше батька слова, і не відчуєм мами теплоти. І не розкажемо ми уже про Бога, як треба поза ним шляху йти. Своє життя уже не переміниш, і вчинки ми не змінюємо свої. Не зможемо простити вже людину, яка колись нам причинила біль. А Слово Боже каже: всіх прощайте, близьких, рідних, друзів чи чужих, на них обіду в серці не тримайте. Я ж вам простив найбільший ваш гріх. Я ж вам простив усе, що ви зробили, та не понесла світла. Я простив, де осудили ви мою дитину, я сглянувся і гріх ваш і омив. Коли ви руки низько опускали, невже тоді я їх не піднімав? Коли до мене у слізах ридали, невже тоді я поміч вам не подавав? Я подавав, але хотіло жити в серці, та силою не хотів вам навертать. Я все шукав, чиє відкриття серце, та не знайшов. А я тебе чекав, я так чекав, що ти піднімеш очі і тихо скажеш: Господи, прости. Не хочу я йти шляхом ворожим. Прошу тебе, Ісусе, поможи. Та ти мовчав, мовчав я ані слова, ти не хотів мені тоді сказать. А я чекав, чекав тебе так довго, щоби спасіння вічне дарувати. Було зібрання, ти сидів на лаві, і заклик був до покаяння всім. І боротьба така велика стала. Ти думав вийти, але весь тремтів. Ти думав, що про мене скажуть інші, що будуть говорити, грішник він. Та люди на землі усі є грішні, та каятись ніхто і не спішив. Чомусь так люди світом цим завели, що гріх робити це для них ніщо. А вийти і покаятись смиренно не кожен зможе. Це дано не всім. Не стидно їм не музику включати, де в смислу в ній ніякого нема, де в ній про Бога не співають близько, а славиться лиш тільки сатана.
А християнські співи – це не модно, бо в них немає місця сатані. Куди йде сьогодні наша молодь, які сьогодні слухаєм пісні? А хто стояти буде у проломі, якщо не стануть наших дідусів, якщо бабусі нашої не буде, хто буде нас вчить співать пісні? Що буде далі, як будуть ганіння? Чи зможем віру з нашу берегти? Чи ми дойдем до тих воріт спасіння, які призначені, мій друг, тобі й мені? Коли із дому будуть виганяти і хліб від нас щоденний заберуть, тоді, напевно, будем цінувати і зрозумієм справжню хліба суть. Коли води не буде нам хватати, де знайдем тоді чисте джерело? Чи будем тоді воду виливати і говорити, це для нас ніщо? Чи зможем віри факел ми пронести, коли від нас спасіння заберуть, коли на розстріл нас будуть вести, чи зможемо сказати, не відступлю? Що буде далі, з нас ніхто не знає. Лиш Бог один, Він бачить з неба все, поскільки часу ми для нього виділяємо, чи дякуємо йому за те, що є. Сьогодні ми живі, ми ще не мертві, змінити можемо усі свої тіла, хоча ми люди на землі слабенькі, та в сила Бозі є й моя, й твоя. Господь сьогодні кличе всіх до себе, не стій, мій друже, нині сторони. Він кров пролив, Він все зробив для тебе, щоб був спасені нині я і ти. Що може бути більше за спасіння, і що дорожче за кров святе? Для нас відкриті неба на надління, а ти відкрий серденько, я прошу. Амінь.